Ситуація в зоні АТО активізувалась на всіх напрямках. Російські окупаційні війська 75 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. За добу було зафіксовано 24 випадки порушення режиму тиші на Донецькому, 25 на Маріупольському та 26 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку на початку доби противник двічі застосував артилерійські установки по Новгородському. Із 120-мм мінометів ворог вів вогонь по позиціях у Верхньоторецькому та Пісках. З мінометів калібру 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів бив по захисниках Авдіївки, Луганського, Зайцевого та Пісків. У Світлодарську теж застосував міномети калібру 82 мм, а у Майорську – гранатомети та стрілецьку зброю. У Луганському та Зайцевому супротивник задіяв бойові машини піхоти. На Маріупольському напрямку окупанти також застосували важку зброю. Так, по укріпленнях в Красногорівці на початку доби противник випустив з артилерійських установок понад 5 десятків снарядів калібру 122 мм. Широкине вже ввечері накрив півсотнею снарядів калібру 152 мм. Пізніше здійснивши тут ще біля 8 десятків пострілів з БМП. Водяне, Гнутово та Лебединське були обстріляні зі 120-мм мінометів. Міномети калібру 82 мм, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю супротивник застосував по Широкиному. У Красногорівці, Талаківці та Тарамчуку теж відкривався мінометний вогонь. В Мар'їнці, окрім гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї, окупанти застосували БМП. До того ж, у Мар'їнці та Гнутовому було зафіксовано снайперську активність. На Луганщині важка артилерія задіювалась противником у Новозванівці та Новоолександрівці. Тут ворог випустив майже півсотні снарядів 152-го калібру. Ще понад 2,5 десятки артилерійських снарядів калібру 122 мм використав по укріпленнях у Попасній. З мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вогонь вівся у Новозванівці та станиці Луганській. В районі Щастя та Жовтого супротивник відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Гранатомети та кулемети задіяв у Новозванівці. Кримське та Золоте теж потрапили під гранатометний вогонь. У Жовтому, до того ж, активізувався снайпер.